Твердий, глазурований, плавлений чи навіть з пліснявою для гурманів. Видів сиру сьогодні існує чимало, проте найпопулярнішим в Україні є голландський та російський. А як відомо, чим більший попит, тим частіше виникає спокуса підробити цей продукт. Так, за стандартами, голландський та російські сири повинні дозрівати після приготування 2 місяці. Лише тоді вони матимуть правильний смак та колір. Та навіщо так довго чекати, якщо можна просто замінити тваринний жир на рослинний і отримати майже схожий сирний продукт?
Они очень-очень дешевые. То есть очень легкое такое производство. Можно за маленькие деньги создать очень много такого сырного продукта. Он будет долго лежать, его будет довольно быстро раскупать, потому что он доступный по цене.
Та відрізнити справжній сир від підробки дуже легко. По-перше, зверніть увагу на смак.
Бывают такие моменты, что, например, сыр продается как российский, он вроде бы и вкусный, и съедобный, но это не российский сыр. Потому что у российского сыра должны быть свои вкусовые свойства, то есть он там должен иметь кисловатый вкус.
Справжній голландський сир повинен бути трохи гострим, з яскраво вираженим молочним ароматом. Крім того, колір у будь-якого натурального сиру не може бути насичено жовтим, а тим паче оранжевим.
Я более чем уверен, что большинство производств подсыпали чуть-чуть красителя, вот вам желтенький сыр. Причем вы посмотрите, если по супермаркету, то можно будет увидеть, где ребята перебарщивают. <laughs> Он такой уже конкретно желтый, как подсолнечник.
Підробку видадуть і кількість та розмір дірочок у сирі. Так, голландський на зрізі повинен мати не більше 4-5 середнього розміру.
Правильные дырки должны быть у, например, там, у пропионовых сыров, у маасдамеров, радамеров. Поэтому если вы у голландского сыра увидите крупные дырки, это точно будет не голландский сыр.
У російського ж сиру дірочки досить дрібні і численні.
У российского идет очень мелкий угловатый рисунок за счет того, что там массу выдерживают при определенной температуре, пока молочнокислые бактерии работают.
Крім того, завжди звертайте увагу на консистенцію. Вона має бути однорідною, незалежно від сорту сиру.
Часто ви бачите, що наші сири або кришаться, або розпадаються. От оце вади сирів, які не треба, просто не треба купувати.
Дуже часто ми купуємо у магазині невідомо коли нарізані та запаковані шматочки сиру. Аби бути впевненим у свіжості придбаного продукту, не соромтеся попросити продавця відрізати вам новий шматок.
Нужно не полениться, все-таки выстоять очередь и всегда попросить, чтобы отрезали от головки. Достали из холодильника, отрезали от головки, это уже гарантия, что сыр свежий.
Тож, дотримуючись порад наших експертів, будьте певними, що на вашому столі завжди буде тільки справжній та корисний сир.